Вітаю усіх, хто долучився до ефіру Першого Подільського. Настав час підсумувати головне із життя області за цю добу. Тож до новин. Постійний представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук повідомив про затверджені урядом кадрові зміни ер де а. Йдеться про звільнення двох голів. Один з них – Олександр Анур'єв, очільник Кам'янець-Подільської районної державної адміністрації. На посаді Анур'єв пропрацював з квітня дві тисячі двадцять першого. Попри погоджене його звільнення, він виконуватиме обов'язки голови Кам'янець-Подільської райдержадміністрації до призначення нового очільника. У Хмельницькому стартував опалювальний сезон. Відповідне розпорядження напередодні підписав міський голова Олександр Симчишин. Тепло в житлові будинки подаватимуть поетапно, згідно поставлених департаменту інфраструктури міста доручень. Вдень воно буде слабшим, тепліше ж буде вночі. До початку опалювального сезону комунальники були готовими ще двадцятого вересня, однак, аби заощадити газ, його відтермінували. Обійшовся старт місту у близько сто п'ятдесят мільйонів гривень.
Зараз, зважаючи на те, що середня добова не вищ, не нижча вісім градусів, і навіть наступного тижня в день ще буде зберігатися температура майже дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять градусів, ми не будемо розганяти тепло на повну. Тобто це буде такий опалювальний сезон з можливістю регулювання. Тобто ми будемо максимально виключатися на денний період або обмежувати подачу теплоносія, натомість більше давати на ніч, для того, щоб забезпечити нормальну температуру повітря в школах, садочках, лікарнях, закладах соцсфери, а також в оселях наших хмельничан. Ну а далі вже в залежності від погоди будемо давати більше чи менше.
І у перший день опалювального сезону ми поцікавилися у краян, чи тепло уже у їхніх оселях та чи вважають вони доцільною подачу тепла, або ж, можливо, варто було ще зачекати.
У Хмельницькому сьогодні стартував опалювальний сезон. Скажіть, будь ласка, чи тепло вже у вашій оселі? Як вважаєте, чи доцільно подавати тепло зараз?
Все залежить від того, які будинки маються на увазі, чи утеплені, чи не утеплені, панельні, вони холодніші, цегляні, вони тепліші.
Ні, не треба подавати ще. Зекономити газ. Коли буде вісім, середня температура, тоді вже можна.
У нас автономне опалення, і ми включ... вмикаємо самі, коли нам потрібно. Поки що не потрібно, тому що температура не така уж низька, можна почекати.
Якщо це стосовно малих діточок або старих людей, то для них здоров'я це важливо. Можливо, Це робити з якимось, з якоюсь перервою.
Ночі вже прохладно, але справа в тому, що у нас в країні війна.
В цій ситуації, я думаю, що ще при такій погоді можна і не відкривати. Можна трошки і підекономити. Тепло. Я в хаті ходжу в футболці.
Не тепло і взагалі доцільно включати, дитина хворіє, от, і вже от в садочок неділю не ходить, тому що немає отопительного сезону.
Сьогодні у Хмельницькому стартував опалювальний сезон. Скажіть, будь ласка, чи тепло вже у вашій оселі та чи вважаєте це доцільним зараз подавати тепло?
Ні, в нашій оселі холодно ще. Для мене лучше ще почекати трошки. А у кого маленькі діти, тем, наверное, надо, щоб вже включали тепло. тепло.
Водночас стан пічного опалення та безпечне його використання перевіряли третього листопада рятувальники у селах Олешин та Велика Калинівка. Такі рейди ДСНСівці влаштовують раз на декілька місяців, аби запобігти нещасним випадкам. Адже лише протягом року в області виникло майже півтори тисячі займань. У пожежах загинуло сорок шість людей. Чи знайшли інспектори порушення у селян, знають наші журналісти.
Колишня Олешинська громада охоплює близько п'яти з половиною тисяч мешканців. Оскільки газове опалення у приватних угіддях по кишені не всім, в багатьох помешканнях встановлюють твердопаливні котли та печі. На початку опалювального сезону їхню справність перевіряли рятувальники.
Давайте почнемо з вашої пічки.
Давайте, вот она печка, она тільки обогревает, больше готовить на ней нельзя.
Першою ДСНСівців зустрічає Ніна. Хоча жінка-переселенка зі Сходу та проживає в орендованому будинку, каже, до опалювального сезону підготувалася. Потрусила сажу, потрохи заготовляє дрова. Ділиться, все життя прожила з пічним опаленням, тому правила безпеки знає.
Потом эту золу выбираешь, чтобы тяга хорошая была. Ее, и, ну, ее немножко, видите, я ж понемножку топлю. Я ее выгребаю. А начинаю топить, слаживаю колодцем.
Вагомих порушень у Ніни рятувальники не виявили, окрім дров, які господиня склала біля печі. Навіть попри обізнаність хазяйки, пам'ятку безпеки їй вручили. У наступному помешканні господарює Галина. Жінка живе сама та з опаленням старенькій допомагає син.
Мій син, крім того, що атошник, він ще і пічник. Ага. То мама діла не має до печки, бо він кожен рік на горі там все бугаїтя смотрить.
Печі вистачає, аби обігріти увесь будинок, розповідає його власниця. Раніше син жінки провів реставрацію грубки, тому зауважень у рятувальників не виникло.
Тріщини заробляєте?
Да, да, тут все.
Поблизу нічого у вас немає, нічого, ніяких меблів, нічого.
Ні, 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 ні.
У сусідньому селі проживає ще одна сім'я, яка обігріває будинок піччю. У родині п'ять дітей, тому жодних нюансів із опаленням бути не може. Попри це, інспектори помічають значні порушення.
По-перше, ці тріщини їх потрібно Так.
Ну так я ж вам говорю, ми будемо її розбирати. То я її не замачу.
Так, так.
Ми її хочемо розібрати, бо в мене от грубці це то чуть-чуть Ефект.
Ага. Ну і комин потрібно почистити. І старайтеся меблі поблизу не тримати до пічки.
Ні, у нас ні.
Такі рейди проводять регулярно, розповідають інспектори. Зокрема, перевіряють помешкання самотніх літніх людей, багатодітних сімей та представників незахищених верств населення. Саме під час опалювального сезону, зазначають у Де Ес Ен Ес, зростає кількість пожеж.
Ми перевіряємо на протязі року, але найбільша частина наших перевірок, відпрацювань припадає саме на напередодні і в опалювальний період, тому що з настанням холодів все частіше у нас трапляються такі нещасні випадки. І от вже за період опалювального сезону з січня дві тисячі двадцять другого року по теперішній час зафіксовано сто п'ятдесят сім пожеж, які трапилися через порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей.
Рятувальники нагадують, аби запобігти пожежам під час користування піччю, речі та меблі слід розміщувати якнайдалі від грубки, заробляти тріщини та стелити металевий лист перед топковим отвором.
Близько сьомої ранку сьогодні жителі області могли відчути землетрус. Джерело поштовхів було у Румунії, в районі гір, за сто двадцять п'ять кілометрів від кордону з Україною. Його зафіксували у головному центрі спеціального контролю. За мірками фахівців, землетрус міг відчуватися в Одеській, Чернівецькій, Хмельницькій та Івано-Франківській областях. Та загрози для населення він не ніс. Востаннє потужні землетруси з території Румунії були зареєстровані шістнадцятого липня та вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Однак їх магнітуда була нижчою. Двох хмельничан судитимуть за збут психотропів. тридцятидев'ятирічна жінка та дев'ятнадцятирічний юнак купували заборонені речовини через мережу інтернет, розфасовували їх у згортки та збували через закладки по місту. Під час затримання і проведення обшуків із приміщень, де жили підозрювані, правоохоронці вилучили понад півтора грами амфетаміну, шістсот шістдесят два грами особливо небезпечних психотропних речовин, електронні ваги, прозорі пакети для фасування, рукавички та скляні колби. Обвинувачені перебувають під вартою. Їм загрожує покарання від дев'яти до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. З першого по тридцять перше жовтня хмельницькі рибоохоронці провели двадцять два рейди та викрили тридцять вісім порушень природоохоронного законодавства. За цей період збитки, завдані рибному господарству, склали понад двісті сімдесят вісім тисяч гривень. У ході цих заходів вилучено двадцять вісім заборонених знарядь лову. До прикладу, двадцять сьомого жовтня на Шепетівщині двоє чоловіків виловлювали біоресурси за допомогою волока. Вони спіймали вісімдесят сім карасів сріблястих, три ротаня та одного коропа. Цими діями браконьєри нашкодили на сто сорок одну тисячу гривень. На порушників складено адмінпротоколи.
Відновитися після травм, поранень чи переломів, покращити роботу м'язів та навчитися жити повноцінно. У Хмельницькому на базі міської поліклініки діє відділення реабілітації. Фізичну та психологічну допомогу жителям громади надає ціла команда спеціалістів. Як пройти курс безкоштовно, розкажемо за мить.
Хмельничанка Ольга проходить курс фізичної реабілітації. За кілька занять, ділиться жінка, вже має неабиякі успіхи. І з допомогою фахівців виконує ті вправи, які самотужки робити зовсім не вдавалося.
Сьогодні я п'ятий день, і я звернулася до невропатолога, тому що мене дуже болить спина і сустави. Ще назначила мені реабілітацію. О, і мені дуже сподобалося, дуже гарний колектив. Важко, важко, але ну, з першого разу взагалі нічого не вийшло. О, а сьогодні он, е, інструктор мій каже, що в мене сьогодні вже виходить краще.
Фізичну реабілітацію у Хмельницькій міській поліклініці номер чотири надають близько року. Людям з інвалідністю, а таких пацієнтів більшість, заняття можуть зменшити больові відчуття та загалом навчитися жити повноцінно. Направлення на курс може надати сімейний лікар або вузькопрофільний спеціаліст. З початку повномасштабної війни значний відсоток реабілітантів – це переселенці та військові після поранень.
Тобто стандартне упражнение, а ця змійка, вона именно слипает, разгибает и качает мышцы.
Опускаємо лікті, робимо нахил. Раз, два, три, чотири, п'ять. Піднімаємо голову, розводимо лікті.
И вот это, где эти грыжи, вони якби закачують їх.
Раз, два, три, чотири.
Ну, є таке поняття закачать грижу.
Філософія реабілітації полягає в тому, щоб навчити людину жити з тими обмеженнями, які в неї виникли. Це фізіотерапевтичні процедури, робота з психологом, робота з ерготерапевтом. Вона досить комплексна і різнонаправлена.
Для досягнення поставлених завдань спеціалісти відділення розробляють індивідуальний план реабілітаційних заходів, проводять поетапні обстеження, а по закінченню лікування – заключний огляд. Вікових обмежень для пацієнтів фактично немає.
Найстарших пацієнтів це вже в нас дев'яносто плюс. дев'яносто плюс, наймолодших в нас не було таких зовсім маленьких, дванадцять. З дванадцяти років ми беремо дітей зі сколіозами. Захворювання дуже різноманітні. У кожного захворювання можна знайти мету реабілітації.
Зупинятися на досягнутому не планують. Відділення реабілітації має на меті поповнювати арсенал обладнання, аби надавати допомогу усе ширшому колу пацієнтів.
І до інших тем. Цьогорічний врожай зерна на Хмельниччині зберігатимуть у спеціальних полімерних рукавах. Продовольча та сільськогосподарська організація ООН ФАО розпочала видачу аграріям вуличних сховищ. Скористатись такою послугою виявило бажання шістдесят шість фермерів області. Більше розкажуть мої колеги.
Зібраний врожай зерна на Хмельниччині зберігатиметься надійно. Через заблоковані порти та знищені елеватори в Україні гостро постало питання сховку для запасів на місцях. Особливо проблемою переймаються фермери. Відтак продовольча та сільськогосподарська організація ООН ФАО спільно із Міністерством аграрної політики та продовольства вирішили на безоплатній основі забезпечити фермерів зерновими рукавами.
Тут ми роздамо тисячу шістдесят вісім рукавів.
Це у нас за результатами першого етапу, і отримують ці рукави шістдесят шість фермерів.
Перший етап видачі рукавів уже розпочато. До прикладу, фермеру Сергію необхідно п'ять таких вуличних сховищ, місткість одного – двісті тонн.
Ніколи не використовували це, от перший досвід буде для нас. То, ну, потреба цього року є. В зв'язку з війною от, ринки збуту суттєво зменшилися, елеватори, там половина зараз стоїть. Ну, будемо, будемо пробувати.
Окрім зернових рукавів, фермерам у користування надаватимуть необхідну техніку – навантажувачі, перенавантажувачі та розвантажувачі зерна. Усі витрати, а це понад шістдесят мільйонів доларів, взяли на себе уряди Канади та Японії.
За ці кошти було закуплено оці рукави, які за нами, рукави і завантажувальні машини. От завантажувальна машина, яка вчіплена за трактором, це той механізм, який дозволить фермеру цей двіститонний мішок, тому що один рукав, цей поліетиленовий, він має вісімдесят метрів довжини і наповнюється в нього десь двісті тонн кукурузи чи пшениці. Значить, для того, щоб забезпечити фермерів повним циклом, ФАО надає повний комплекс машин, крім рукава.
За попередньою інформацією обласної військової адміністрації, нині врожай зерна зібраний на дев'яносто відсотків. За кількісними показниками Хмельниччина лідирує в Україні. І якісне зберігання дасть можливість уникнути продовольчої кризи не лише в державі, а й в сусідніх країнах.
Від півроку до року можна зберігати в них зерно, і дійсно, коли не було можливості, коли порти були заблоковані, не було де зберігати це, це зерно і, і, і урожай. Тому це, ну, дійсно допомагає. Це більше допомога, скажімо так, фермерам, фізичним особам, підприємцям, які мали там від ста гектар землі до десяти тисяч гектар землі. Це, це були критерії виставлені, згідно яких критеріїв подавалися заявки.
Також міжнародні організації дбають і про екологію. Після використання фермери повернуть залишки рукавів для утилізації.
У Кам'янці-Подільському відкрили новий туристичний маршрут, що триває дві години. Здійснити мандрівку можна самостійно чи у супроводі гідів. Палеотур – історія кам'янецьких скель розроблено товариством подільських природодослідників та природолюбів, а також студентами і викладачами місцевого вишу. Учасники туру можуть попрацювати з пошуковим обладнанням для віднайдення скам'янілостей у різних гірських породах і отримати консультацію щодо цього за спеціальним ку ар кодом. Маршрут пролягає через Смотрицький каньйон, де розміщені інформаційні тумби, з яких можна дізнатися про геологію мешканців давніх морів та схилів сучасної річки Смотрич.
У Хмельницькому стартував літературний проект «Підтримка внутрішнього культурного діалогу в Україні», котрий став можливим завдяки Агентству США з міжнародного розвитку. Він об'єднав десять українських письменників. Першою презентувати нову збірку до обласного центру завітала Катерина Калитко, перекладачка, авторка поетичних збірок і прозових творів із Вінниці.
Катерина Калитко – вінницька письменниця, яка завітала до Хмельницького із презентацією нової поетичної збірки «Люди з дієсловами». На рахунку авторки вона уже десята. Однак, зі слів поетеси, ця робота особлива і надважлива для неї. Вірші, які до неї увійшли, були написані у дві тисячі двадцять першому – дві тисячі двадцять другому роках. До повномасштабного вторгнення рукопис уже був зданий у видавництво. Проте після двадцять четвертого лютого поетеса доповнила книгу новими текстами про війну.
Ті тексти, які написані після двадцять четвертого лютого, вони не відокремлені насправді, там якийсь один розділ, якийсь один цикл. Вони трохи розсипані по цій книжці, в першому, в третьому розділах, тобто таке кільцеве обрамлення. Насправді вони є абсолютно питомим кольором в тканині реальності, хоча, звісно, хотілося би, щоб війни в цій реальності не було.
Літературна зустріч відбулась в рамках проекту «Підтримка внутрішнього культурного діалогу в Україні», який фінансує Агентство США з міжнародного розвитку. Загалом десять вітчизняних письменників зі своїми новими творами об'їздять чотирнадцять міст України. Також до виступів залучать і місцевих авторів.
Росія думає, що так легко взяти, прийти і забрати наше. Ні, перепрошуємо, ми і надалі будемо читати, е, говорити, слухати і видавати, да, книжки українською мовою. Тому от така наша позиція.
Письменники, що беруть участь у турі, своєю творчістю доводять, під час війни український книжковий ринок не тільки існує далі, а й знаходить у собі наснагу та можливості розвиватись.
Видавати під час війни книжки, говорити під час війни про книжки, з'єднувати Україну літературними, культурними ініціативами – це один зі способів опору і один з найважливіших знаків того, що ми не здаємось і ми не здамося.
Наступна зустріч у Хмельницькому відбудеться четвертого листопада. Свою роботу «Бо є так» презентує письменник Тарас Прохасько.
Тим часом триває всеукраїнський тур народного артиста України Степана Гіги. Напередодні благодійний концерт мали змогу відвідати і хмельничани. Як минуло дійство та скільки поціновувачів творчості співака зібралось, покажуть журналісти Першого Подільського.
Гучні співи на підтримку Збройних сил України. У Хмельницькому в рамках всеукраїнського туру відбувся концерт народного артиста України Степана Гіги. Співак презентував нову музичну програму «Золоті шлягери України». Фанати, що вмить розкупили квитки, заполонили зал на вісімсот місць.
Пісні мені його подобаються. Бачила декілька разів якісь інтерв'ю. Мені подобаються його погляди. Ну, його творчість подобається. Ну, «Золото Карпат», звісно, це всі знають, там, це, цей сон. Ну, всі пісні гарні в нього.
Я вважаю, що я найбільший шанувальник Степана Гіги, тому я сьогодні тут. Найбільше запам'яталась Яворина, тому що така душевна пісня мені дуже подобається.
Були на концертах, коли відпочивали в Моршині, ми ходила до нього на концерт. Дуже сподобався. Він таке втілення українського мистецтва.
Артист виконав улюблені всіма пісні. Серед них «Золото Карпат», «Яворина», «Цей сон» та багато інших. Підтримувала співака на сцені його команда «Друзі мої». Феєричну популярність серед молоді Степан Гіга здобув після початку Великої війни. Адже українці, відмовившись від творчості російських співаків, зрозуміли – хіти минулого рідною мовою запальні та драйвові і тепер.
Ви знаєте, йдемо на концерти, просто дивуємося, який контингент сюди йде. Тобто йде молодь, йдуть такі сучасні люди, хоча, мені здається, рік тому це ще було сорок п'ять плюс і невеличкі зали, от аудиторія Степана Гіги зараз. Дуже приємно те, що ми почали тягнутися до свого українського.
Через надзвичайний ажіотаж зовсім скоро Степан Гіга знову заспіває у Хмельницькому. На прихильників очікує додатковий концерт.
Це дуже гарний показник, що сьогодні аншлаг, тому що здебільшого сімдесят відсотків це молодь. чотирнадцятого листопада це буде додатковий концерт. п'ятсот квитків вже немає, тобто двісті квитків залишилось.
Глядачі залишились приємно враженими дійством. Таким чином, кожен з них зробив свій внесок до наближення перемоги. Адже частка зібраних коштів піде на підтримку Збройних сил України.
Підтримуйте українське, залишайтеся свідомими та до зустрічі в ефірі Першого Подільського. На все добре.